Доброго ранку, діти! Ми бачимо навколо себе дуже-дуже багато різних предметів, і кожен з них може бути схожий на якусь фігуру. Давайте з вами подивимось на деякі. На яку фігуру схожа подушка? На цю? Ні. А може, на цю? Ні. Вірно, вона квадратна. А й на яку фігуру схожий годинник? На цю? Ні. Може, на цю? Також ні. Точно, він круглий. Давайте подивимось на пірамідку. Вона трикутна. А апельсин? Він круглий. А коробка з-під піци? Вона квадратна. Дивимось далі. Шапка Санти. Вона трикутна. А ось картина. Вона квадратна. Давайте повторимо фігури. Квадрат, круг, трикутник. Всі молодці. Дякую за увагу. До побачення.